Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Коротше, рився в інтернеті, знайшов якусь таку гру RAVENFILD. Щось про війнушки. Людям таке заходить, тому будемо грати. Давайте дивитися, що тут у нас. Сподіваюся, що лагати у мене не буде вона. Вроді вона не дуже прям потребуюча, так сказати. Ой-ой-ой, ні, що вертольот, я хотів
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
вертольот. А як вертольот сісти? Чого всіх поваляло, а? Ой, вертольот десь летить. Не чую. О, все. Це наш. Як понять, наш, не наш? Що це вообще за игрушка така странна? Так, ладно. Давайте понять, понять, що надо делать. Ну, все, що надо щось за... А, що це таке? Ого. Його надо збивати. Я понял. Збиваємо, збиваємо. Опа. Ну, мазила трошки, согласен. Ой-ой-ой, все чітко. Що, що захватили? Кварі, що? Об'ясніть мені, що делать. Господи, люди добрі. Так, кажется, я трішки вже зрозумів суть, смисл, коротше, за декілька секунд. Коротше, я так зрозумів. Я не знаю, чи я правильно все зрозумів, але схоже, що треба. Ну, дивіться, походу я синій, типа, команда, типу, команда синіх, ще є червоні. Їх треба, напевно, вбивати і захвачувати ці флажки. Я тут трішки побігав тільки що по карті. Коротше, а, тому я вам предлагаю. <gasps> Там ці ї... чуж... чужаки. А я можу їх убивати, наших можу убивати. Ой, фу. Мені таке не нравится. Я мазила, я нашого убив. А, і у нас є, типа, батальйони, да? Це у нас один батальйон, це кончається, да? Типа, і тут є транспорт всякий. Ну все, я, кажется, вже трошки поняв. Сейчас заберусь повище. О, що це, хто це, хто це наш, наш? А, наш, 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 наш. Не наш! Це не наш! Оце не наш. Зліва той, що ззаді. Не наш. Не наш. Не наш, сейчас по мені почне стріляти. Опа! Мимо. Ой!
Дивіться, якийсь пістолет.
Тихо, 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 падає, падає, падає.
Що делать, що делать?
Давайте. Ох ти, ю! Це, це по мені хтось стрільнув. Це, це взрыв, типа, якийсь був. Що це за. О, пістолет, пулемет. Попаємо. Дай. Дайте мені цю систему П П О. О, погнали. О, так це прям настояще П П О нафіг. Ага, тільки воно не таке широко, этот, широкообразне. Ой, що, що, ще, ще цей. Чувака оцього вбить. Давайте оцього, що ти там валяєшся, а?
Воно там ще один чел на, на берегу вон там. Тільки я його не можу достати. Можна щось по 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 не, ну. Ну, пацани. Сейчас, пацики. Сейчас. Секунду. Ай! Це по мені ракета прилетіла. Ого. Ні, я так не хочу. Мені таке не подобається. Я, е, ну, ви мене розумієте, ні? О, дивіться, якось тут лодочки можна щас на лодочки добиратися. Блін, було б непогано, може, а воно переспавниться, да? Може почекати, поки щось поспавниться, ні? Ну дивіться, щас. О, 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 цей, чужак. О, есть. Тільки я в нього навіть не попав ні разу. А що таке? Воно переспавнюється? Блін, воно, наверное, переспавниться. Може подождать пока. Так, получается, нам надо їхніх три батальйони, батальйони уничтожить і нам, і, на, і наші три батальйони. Або захопити всі точки. Я просто про неї почитав, просто про що ігра сама, як в неї грати, що, в чому суть, як победить, що делать, я вообще не читав. Опа! Присісти. Перезарядочку. Ну, кажется, мені вже, я, мені вже починає нравиться. Все, есть. Отправляемся. Только F P S-чик якби пофіксить, бо що тут прям фрізи жорсткі. Ну, сейчас на настроечки. Options. Все, однозначно. Начало что-то прям... А, не, нормально, нормально. Мы начали быстрее якось прям передвигаться. Фрізи пропали, фрізи. Сейчас, секунду. Опа. І цього вертольот. Не попав? А, не, попав, попав. Диви, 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 диви. Збили, збили. Полетела. Тварюка. Так. Біч, це пляж. Якщо що. Щоб ви не подумали, що я когось обзиваю. Тут десь, наверное, люди є, раз підлагало. Оці красні раз підлагало. Або десь спавняться. Блін, що за фігня? Э, так, подождите, пацаны, стопе. М, что тут у нас вообще происходит? О, о, вертолет. Чому у мене красні пістолети? Я, я ж в команді. Ой-ой-ой, збиваємо, збиваємо, збиваємо. Дивіться, яку я штуку знайшов. З пістолетом можна оце збивати. Вони швидко їх збивають. Ой, по мені стріляти хочуть. Вони на мене сто процентів. Все, есть. Все, я убив двоїх. О, хорошо. Так, перший батальйон снесли. Диви. Ну, ще не снесли, ще один чел десь бігає. Надо знайти його. Все, Raven lose батл. Я так понял, що вони рав позив. Так, пацан, пустіть на борт, я хочу теж. А, він вже тоне, не надо мене на борт. Я передумав. А, ну, сейчас, секунду, перезарядочку. А, ладно, пофіг, з дагером. Вони з них легше збивати, однозначно. Блін, я дуже низько стою, ви що, яке... Патрони еле долітають до туди.
Блін, я низько стою дуже. Отак. Есть. Прям в воздухе. Чо, ми де стріляємо? Да, все. Раптора немає. Значить. Так, слухайте, нормас. Чуєте? Так я щас быстренько забесаю. А ну-ка, щас. Так, ребята, я, кажется, понял механику игры. Якщо вам понравится, то будемо играть. Ой, секу. Все норм, то наші. А як? Я тут понять. Так, отак, отак. Опа, і... Мимо, мимо, ну ладно. Де, де, де? Де вертольот? Ой, ці, цей хороший вертольотчик прям. Ой-ой-ой. Disable. А де люди? Люди? Ай, вони щас упадуть прямо на пляж і почнуть захватити. Де ви? Вилазьте, тварі. Вилазьте, тварі. Де вони? А, ось, о, пливе, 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 тварюка. Пливе. Другий, наверное, вже даже... Це не хорошо. Мені прям уже починає заходити. Це годна игрушка, я вам скажу. Так, одного вбили. Так там двоє було. Чи з другим вже розібрались наші? Де другий? Був десь другий ще челік. О, вертольот ще один. А, це наш. Спокійно. Так, кажется, я уже понимаю технику. Ой-ой-ой, наших збили. Може, им надо. Ну, это не точно. Что такое? Чё я не можу перезарядити? Я її пытаюсь перезарядити. Ой. Так, секунду. А, це наші, наші, наші. Чого я по нашим стріляю? А, ну не знаю я ще. Боже, наші вже так димляться, що це просто жопа. Оно! Перший, другий. Я таку димову завісу своєрідну устраю тут. Ух ти! Чо-то прям бахнуло. Це що було? Не наш, то не наш був. Ого, йохти матрьохти. То з вертольота? О, два наших. Ага, і по ним питаються попасти, я понял. Щас, туди, значить, десь там, там, там десь. Ой! Чужі, чужі, красні. Куда ви пішли? Не, ну тварі. На, блин, а надо з РП... Надо за цей РПГшка, чи як вона називається. Ну за це, короче, що... Ба... Поняли, що типа така щу, пу, і все. Так, це я щас на пляжі, да? Да, це я на пляжі. Так, наш. Так, швиденько забігаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, блін. Та ну нет. Скільки вертольот. Просто жесть. Поставте вподобаєчку за те, що я тут для вас стараюсь. Ой. Наш. Не будемо. Так уж и быть. О, пощадить. Не пощадим, не пощадим. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут происходит? Буде большой взрыв. <laughs> Ну, я так нравится, я з цієї штуки убиваю. Хоп. И пошел взрыв. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, вона в любом случае з першого разу убиває.
Ну ладно. Блін, мені б якийсь би транспорт. Якось я пішки не хочу бігати. Дайте БТРчик якийсь, а? <laughs> Ладно, хоча б може. О, подайте на пропитание. Спадамо. Э, не пон. Походу збили вже. Оце він, наверное, полетів. Ось, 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 ось. Ось, ось, ось. А це наше, йо. Який я дебіл. Що це таке? Це димовуха, це димовуха, да. Сейчас будемо, наверное, з цього. Ого, аж підлагало. Що так лагає, а? Е, що за цей? Що за цирк, а? О, щось летить, щось летить. Чо так лагає, а? А, у них вже последний батальон, да? Мы сейчас их залупим. Опа, на, стоять. Лавчик, ого, у нього цей, отой. Пацани, захват. Лав, конечно, великий. Захват, план, перехват. Опа. У них план убить, а не перехват, я бачу. Ух ти ж. Оцього откинуло просто, оцього откинуло, цей живий? Тоже живий до сих пор. Що ж ти така живуча тварь, а? Опа, ух ти йо. Що-то по мені прям пахкало, пахнуло. О! Ну чо, вже наших не осталось? Ви що, вже всіх наших перерубашили, лупашили? Опа. Драйвер. Ой, полетели. Квадроцикл. Давайте прыгаем отсюда. И... И прям на голову ему. Давайте. Сейчас. И расфигачить, расфигачить его, расфигачить. Так, блин. Так окончательно расфигачить. Та же ж тоже там все живый, наверное. Он сейчас вниз просто скотится и там очнется, да? А, там наши его приймут сейчас. А, его уже, наверное, приняли. Опа-на! Зашибись! Опа-на! Все плохо. Есть. Все хорошо. Ой, киллы делаю. Так, погнали дальше. Он там, этот. Пливе кораблик, надо потопить его. О, что за этот? Что за обстрелы тут? Нафиг. А то мне нафиг. Якісь ядерні обстрелы. Что это такое, а? Кто таки делает обстрелы? Вопросик. А оно, той, кого я хотів потопить, уже сам. А оно, оно есть, чел. Ось, ща, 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 підпливе. До мене подпливай, подпливай, хороший мальчик мій. Давай, хорошенький, подпливай. Да, давай. Опа! Раз. Пошел.
А, а що, яке victory, якщо там ще чел? А, ми всі захватили просто ці штуки. Все одно мене вбив. Ну, короче, щось таке, ребята. М. Короче, щось таке у нас е- представляє ця гра. Якщо ви хочете, щоб я в неї ще пограв трішки, то можете. Короче, всім пока. У мене виробилась запис, тому вибачайте. Всім пока.
War zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And